Привіт! Дивимось знижки в Аврора, які будуть діяти цього тижня. Кришки для консервування п'ятдесят штук. Можна придбати на наступний рік, їсти не просять. дев'яносто дев'ять гривень. Металева кружка сито. Має позначки, максимально на двісті п'ятдесят грам. п'ятдесят п'ять гривень. Силіконова форма для випікання у вигляді барні. На шість ведмедиків. п'ятдесят дев'ять гривень. Скляна форма для запікання. Кругла, двадцять два сантиметри в діаметрі. сто дев'ять гривень. Вінчик для збивання з металевою ручкою за двадцять чотири гривні. Кондитерський шприц з насадками. дев'ять різних насадок. За тридцять дев'ять. Фольга. Довжина рулона двадцять метрів. Ширина двадцять вісім сантиметрів. сорок дев'ять гривень. Термос на чотириста шістдесят мілілітрів. Продається в коробці. Ось такий звичайний металевий. Класика. сто двадцять дев'ять гривень. Десертна тарілка. Східні мотиви дев'ятнадцять сантиметрів. тридцять дев'ять гривень. В такому ж стилі є обідня тарілка за сорок дев'ять гривень. Салатник за сорок дев'ять гривень. Пластикова корзинка для хліба за двадцять сім гривень. Відкривачка для банок і консерв із штопором. Ціна п'ятнадцять гривень. Мила дерев'яна підставка під гаряче чотирнадцять гривень. Металевий кольоровий чайник із свистком. Об'єм два з половиною літри. Майже триста гривень. Набір келихів для вина двісті сімдесят п'ять мілілітрів. В наборі шість штук. Прості та красиві. двісті двадцять дев'ять гривень. Кухонна серветка з мікрофібри. В наявності різні кольори. дванадцять гривень. Скатертина дев'яносто два на сто п'ятдесят сантиметрів.
Матеріал П В Х шістдесят дев'ять гривень. Універсальний килимок в холодильник. Малюнки в асортименті дев'ятнадцять гривень. Підставка для зубних щіток із присоскою. В наявності різні кольори: сірий, біжевий, білий за дев'ятнадцять гривень. Невелике відро для сміття з пластику. Кришка відкривається. п'ятдесят п'ять гривень. Кетчуп королівський смак. До шашлику чилі лагідний. По дев'ятнадцять гривень. Гарна ціна на томатну пасту сімдесят грам. дев'ять гривень. Соус сацебелі двадцять гривень. двісті мілілітрів соєвого соусу за дев'ятнадцять гривень. Желе в асортименті за одинадцять. Шоколадна паста зі смаком фундуку в скляній тарі триста п'ятдесят грам. шістдесят дев'ять гривень. Вафелька із солоною карамеллю. Одна штука за дев'ять гривень. Халва соняшникова з арахісом дев'ятнадцять гривень. Шоколадки «Світоч» авторська двадцять дев'ять. Розчинний напій для дітей. Щось схоже на какао. двадцять дев'ять гривень. Соки «Капризон» в асортименті по сімнадцять гривень. Кава Старого Львова сніданкова двісті грам за п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така за шістдесят чотири. Сиропи до кави. Кокос, ірландський лікер, лісовий горіх. По двадцять чотири гривні. Концентрований чай. Обліпиха. дев'ять гривень. Чай Мономах сорок пакетиків. тридцять дев'ять гривень. Чай «Три слона» з різними ароматами. Лимон, суниця, лісові ягоди по чотирнадцять гривень. Чай в пірамідках двадцять пакетиків. Сонет двадцять дев'ять гривень. Серветка для підлоги п'ятдесят на шістдесят сантиметрів двадцять чотири гривні.
Набір губок для чищення. Дві штуки за сімнадцять гривень. Ними добре мити кастрюльки. Набір кухонних губок п'ять штук. Весела бджілка. двадцять чотири гривні. Універсальні серветки для прибирання три штуки. двадцять дев'ять гривень. Засіб для видалення жирів п'ятсот мілілітрів. Санклін п'ятдесят п'ять гривень. Порошок для ручного прання Тайд триста грам. Альпійська свіжість двадцять дев'ять гривень. Вологі дитячі серветки Ромашка сто двадцять штук двадцять дев'ять гривень. Дитячі підгузки від фірми Ліро двісті дев'ять гривень. Розмір четвірка, п'ятірка та шестірка. Шампунь скраб підходить для всіх типів волосся двісті п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень. А також кондиціонер п'ятдесят дев'ять гривень. Зубна паста Аквафреш. Об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів сорок дев'ять гривень. Крем від Нівея Софт сто мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Для чоловіків пінка для гоління Нівея Мен вісімдесят вісім гривень. Після гоління за тридцять дев'ять. Набір щіточок для нігтів дві штуки за чотирнадцять гривень. Набір розпірок для пальців. Одна пара за п'ять гривень. Ось такий гель-лак від Сафі дванадцять мілілітрів. Кольорів багато. шістдесят дев'ять гривень. І такий гель-лак. Також від Сафі з блискавками. дев'ятнадцять гривень. Набір для зразків сорок чотири гривні. Манікюрні ножнички дев'ятнадцять гривень. Щітка для п'яточок за дев'ятнадцять гривень. Пилочка для нігтів чотирнадцять гривень. Перукарський набір. Ножниці плюс гребінець двадцять дві гривні. Красиві сережки за дев'ять гривень. Набір спонжиків в коробочці три штуки сорок дев'ять гривень. Косметичний пензлик двадцять дев'ять гривень. Для домашніх улюбленців. Наповнювач п'ять літрів сорок дев'ять гривень. Будівельний подовжувач два плюс два дев'яносто дев'ять гривень. А також три плюс три сто сімдесят дев'ять гривень. Всім вигідних покупок та мирного неба!